Надрукуйте мені серце. Саме такі слова через п'ять років будуть чути медики, спілкуючись із пацієнтом. І це не фантастика, а фінський стартап, який пропонує три де-друк живих тканин зі стовбурових клітин. Медицина сьогодні – це клонування людини, це генетика Альцгеймера, пересадка обличчя, біонічне око. І це далеко не всі винаходи останніх років. Якою ж була медицина минулого? Медицина в перекладі із латинської мови «лікую» виділяють доісторичну медицину. Завдяки археології, антропології ми довідуємося, чим люди хворіли. Археологи працюють із кістками і можуть визначити, від чого людина померла та як її лікували. Антропологи ж наблюдають за народами, за племенами, аборигенами, які досі живуть на території Австралії та Нової Гвінеї. Який же медичний досвід вони передають сучасним поколінням? А це, перш за все, зупинка кровотечі, накладанням павутини, золи або жиру, це висмоктування яду змії, прижигання ран, крово-, кровопускання і, звичайно ж, застосування магії. Неандертальці жили на нашій планеті тридцять п'ять тисяч років назад. І це близький родич до сучасної людини. Одні вважають, що це була тупікова гілка роду, і Homo sapiens існували паралельно. Кістки представників неандертальців були знайдені у печері в Ірані. І це були дев'ять тіл, де знайдені були археологами сліди патології. Тобто без медичної допомоги ці стародавні люди вижити б не могли. Про що ще можуть розповісти кістки археологам та медикам? Був знайдений скелет чоловіка, який досяг сорока п'ятдесяти років. У нього була ампутована рука у юному віці, у нього не було ока. Цей чоловік страдав на артрит, тобто запальний процес у суглобах, і у нього були стерті зуби до самих е, ясен. Чому ж так сталося? А тут нам на допомогу приходять історики та антропологи. Можливо, цей чоловік у племені займався пережовуванням шкіри диких тварин для того, щоб її потім легше було обробити.
У Франції був знайдений ще один скелет чоловіка. І також історики дійшли до висновку, що цей чоловік був хворий на артрит, у нього був перелом бедра, тобто цей чоловік був лежачим. А це означає, що без допомоги своїх родичів людина у стародавньому світі не могла вижити. А це вже ознаки емпатії. Які ж основні хвороби ми зустрічаємо у первісному суспільстві? Ну, по-перше, це розлади харчування, це хвороби шкіри, це різні інфекції, травми, які первісні люди отримували під час полювання, артрити кінцівок, хвороби кісток. І це далеко не повний список тих захворювань, на які могла хворіти первісна людина. Звичайно, ми не будемо забувати про ампутації кінцівок. Із ампутованими кінцівками первісна людина могла прожити на той час шість-дев'ять років, і це не малий час. Останній льодовиковий період закінчився десять тисяч років назад. Наша планета виглядала по-іншому. Африка була зеленою, долина річки Ніл болотистою, і в печерах Іспанії, Франції археологами були знайдені кістки рук без фалангів. Тобто це може говорити про сліди обмороження, які залишив льодовиковий період на тогочасних представниках людської спільноти. Зуби на той час страдали найбільше. Серед зубних хвороб вчені виділяють карієс, виділяють зубний наліт та зубний камінь. А також не рідкістю були видалення зубів. Перед нами приклади трепанацій черепа, які проводилися ще сім тисяч років назад. В період кам'яного віку після трепанації черепа п'ятдесят відсотків пацієнтів помирало. Уже у бронзовому віці помирало лише двадцять відсотків. Вченими, археологами було знайдено велику кількість черепів саме із трепанацією. В Перу у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Були знайдені рештки первісних людей, і вчені зробили висновок, що після трепанації первісна істота могла прожити від двох до п'ятнадцяти років. Чому ж ми зустрічаємо сьогодні дуже багато черепів зі слідами трепанації? Ну, по-перше, шамани через ці отвори у голові могли виганяти злого духу, до духа, який викликає хвороби. Або це могло бути самотравмування, щоб відкрився третій глаз. А це вже ритуальна дія, яка викликає галюцинації, яка викликає спутану свідомість і, звичайно, може призводити до ясновидіння. Стародавній Єгипет. Медицина стародавнього Єгипту найбільш задокументована. Ієрогліфи були розшифровані у тисяча вісімсот двадцять другому році, і на папірусах вчені знайшли медичні тексти, які містять медичні знання, тобто синтез магії та терапії. У стародавньому Єгипті застосовували екзорцизм, тобто вигнання демонів, застосовували продукти харчування для лікування. Це мед, молоко, масло, жир, глина, сода і навіть навоз, який викликає бродіння і плісняву для лікування хвороб. А ми з вами пам'ятаємо, що перші антибіотики також були винайдені завдяки плісняві. У стародавньому Єгипті дуже ретельно відносилися до гігієни. Тут милися, голили тіла, голили під пахвами для того, щоб уникнути різних інфекцій. Стародавні єгиптяни не їли сиру рибу, і це культивувалося у медичних текстах. Для лікування такої хвороби, як мігрень, прив'язували до голови глиняного крокодила, намазували голову прожареним черепом риби кішки, жарили його в маслі, тобто інколи рецептура лікування була для нас, для сучасних людей, досить дивною. Стародавній Єгипет – це батьківщина перших зубних щіток. Спочатку це були гілочки, це була трава, яку пережовували як засіб гігієни. На гілочку могли намотувати тканину, а пастою на той час була, були подрібнені коріння та різні відвари із лікувальних трав.
Косметика також використовувалася єгиптянами у е, лікувальних цілях. Е, Добавлявся свинець, е, і цей рецепт говорить про лікування хвороб очей, а саме кон'юнктивіту. У стародавньому Єгипті поширеними були також протези, які виготовлялися більше для естетики, тобто не мали вони великого практичного значення, а більш естетичне. І це були протези пальців, протези очей, і навіть було знайдено протез золотого язика. Бальзамування – це окрема сторінка в історії стародавнього Єгипту. Єгиптяни знали анатомію, але не розуміли багатьох речей. Наприклад, вони невірно розтлумачили значення органів. Серце вони вважали найголовнішим органом, який відповідає за розум. Єгиптяни знали про зв'язок пульсу і серця, вони знали, як виглядають сосуди кровоносні, і порівнювали їх із річкою Ніл зі своїми притоками. Стародавній Китай. Китайська медицина найстаріша у світі. Витоки її лежать у басейні річки Хуанхе, у якій накопичений багатий практичний досвід та теоретичні знання. У Китаї уже у п'ятому столітті проводили операції із наркозом, була винайдена, винайдена асептика, тобто засоби, щоб, е, засоби перестороги, щоб не потрапляли мікроорганізми у рану. Боролися із гельмінтами, мили руки перед їжею. І у сьомому столітті вже успішно боролися із інфекційними хворобами, такими як проказа, оспа, завдяки вакцинації. На той час, як і сьогодні, поширена тибетська медицина. Це, перш за все, масаж, це іглотерапія, і китайці не використовували хірургічне втручання. Вважалося, що окремий орган боліти не може. Лікування треба починати з того, щоб привести у норму нервову систему.
Стародавня Греція. Богом медицини у стародавній Греції був Ескулап. Людей лікували у храмах, їх на той час нараховувалося близько трьохсот двадцяти. У храмах молилися весь день. Людина, яка хворіла, засинала, і їй мав привидитися сон, у якому боги їй пошлють вердикт, тобто вирок або поставлять діагноз, чим же людина хворіє. Проте є ще один чоловік, який не має відношення до божеств, до богів стародавньої Греції, і це відомий лікар Гіппократ. Саме грецька медицина завдячує йому. Гіппократ займався вивченням гімнастики як засобу від переломів і вивихів. Він говорив, що необхідно слідити за харчуванням, і його недаремно називають батьком медицини. Гіппократ поділив хвороби на внутрішні та зовнішні, і головну причину хвороб він вбачав у харчуванні, у температурі, у погодних умовах і говорив, що все залежить від людини, від того, який образ життя веде ця людина. Ми живемо з вами у час антибіотиків, у час пластичної хірургії та штучних органів. Але чи має все це сенс без лікарів? Гіппократ казав: лікар – філософ, адже немає різниці між мудрістю і медициною.